Ми зараз йдемо по району, який називається Циганський табор. Це такий район, досить великий. На цей час кажуть, що до 10 тисяч людей тут проживає. Є різні дома. резиной вякости, резно вартости. А -а -а. О, -а -а. моток заснял. Это такая центральная улица в да, таборе. Давай. Центральна центрального вулиця і ще ближче до центральної вулиці тим а, ближче Ой, чем, чем дорожче дома Так яркость Локти ромбским база на тротуарам А, он а оно тут сядь хлопцы Да ага. Лопти там тоже стоят Такий собі район просто ті живуть тільки роми. Ну там глибше, там вже там, де ми спочатку йшли, там вже трошки такої, трошки там, ну, бідніше дома може бути, а, а тут більш таке все дуже дороге, таке. Це перша людина, котра нас зустріла, коли ми переїхали з Попасної, котра зустріла нас в прямому сенсі на вокзалі. На е поїзді вже. З да, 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 поїзд, так. Ми, да, ми ще були в путі, він з нами вже зазванювався. Він нас зустрів, а, дав нам квартиру на 11 днів. Потім ми намагалися перетнути кордон. А він нас відвіз до кордону. Но це інша вже історія. Ми, у нас не вдалося перетнути кордон і ми повернулися на хачу. Це перша людина, котра нас е, прийняла, е, перша людина, котра заботилася нас. І, до речі, той дом, в якому ми зараз живемо, це також ця людина нам представила. Е, Звати його Корчі. Е, він також представник ромського народу, ромської національності. Ми зараз стоїмо якраз в таборі. І... До речі, пастор церкви. Священник, батюшка, падри, як як одна. Пастор церкви. Дякую тобі, все, Сережка.